Готуємо на вечеру суп пюре. Бараболя, морква. І закриваємо. Хай кипить собі. Пательня, або, як хто говорить, сковорідка, пишіть в коментарях. Олія, цибуля і жарим. А далі кидаємо плавлений сирочок до бараболі і моркви. І нехай теж собі там кипить. Викидаємо нашу цибулю до нашого супу і ще п'ять минут кипить, і будемо збивати його блендером. Кидаємо трошки солі і трошечки спецій з часничком. У мене є такі спеціальні. Гоп, висипаємо всі і перемішуємо. Поки наш суп ще трошки кипить, п'ять хвилин, ми піджаримо хліб квадратиками. Хоп. І беремо блендер, і блендером це все гарно змішуємо, щоб була однорідна суміш. Так, дегустуємо наш крем-суп. Перфекто ідеало, перфекто ідеало. Смачнішно, смачніше. М.